В окопах холодно. Вітер пронизує до кісток, а мокрий бруд під ногами ковзає, не даючи ступити й кроку. Втомлений, зневірений український боєць, отримавши можливість трішки поспати, лежить, втупившись у стелю бліндажу. В його очах немає ані іскри, ані життя. Переглядаючи останні новини, душу огортає пітьма злості і зневіри, від якої подумки він намагається рятуватись молитвою. Через мить його очі заплющуються, і він поринає у дивний сон. Уві сні він опиняється у людному парку, де посеред мальовничого куточку стоїть звичайний, хоч і величезний камінь, нічим не примітний, крім своїх розмірів, сірий та буденний. Підійшовши до нього, боєць обводить його поглядом. Раптом поруч з'являється ангел, який також з цікавістю оглядає цей камінь. Обійшовши його кілька разів, він на мить замислився, а потім дістав прихоплені із собою інструменти, бере молоток і зубило. І з завзяттям починає обробляти камінь. З-під його рук летять осколки, а камінь поволі змінюється. Здивований боєць спостерігає за цією дивовижною трансформацією. З грубого каменю поступово проступає витончена скульптура, яка зачаровує своєю красою. Навколо збираються люди, захоплено обговорюючи роботу майстра. Це ж треба, яка краса, вигукують одні. А раніше був просто камінь, дивуються інші. Ще б, адже це велика робота талановитого скульптора, голосно промовив до натовпу захоплений солдат. Закінчивши свою роботу, ангел, скромно посміхаючись, підійшов до бійця і промовив: Що ви? Я не зробив нічого особливого. Ця скульптура завжди була в цьому камені. Я просто прибрав все зайве. Сьогодні ваша Україна така ж міцна, як і цей камінь. Вона стоїть у не менш красивому місці. Тож будь її ангелом і скульптором.
Від цих слів боєць прокидається і, вийшовши, глянув на нічне небо. Та раптом відчув, як тьма в його душі кудись відступає. Я зрозумів, прошепотів він. Але Україна це, це не просто камінь. Це вже прекрасна скульптура, яка викресана давно. І їй потрібна наша допомога. Ми повинні очистити її від бруду та ворожнечі, щоб вона засяяла у всій своїй красі. В його очах знову з'явилася іскра, а серце наповнилось рішучістю. Він знає, що робити. Він вірить, що Україна переможе.